Народжені у вишиванках непереможні. Немовлята, які нині з'явились на світ, отримали свій перший національний одяг. Вишиванки ручної роботи малечі подарували волонтери з числа вимушено переміщених осіб, які завітали у Івано-Франківський міський перинатальний центр. вісімнадцятого травня народила сина і Надія Неільчук. Зізнається, таких подарунків не очікувала.
Ми всі в сім'ї маємо вишиванки, і також він також не залишиться без вишиванки, вже будемо мати.
Вишиванку для сина отримала й Світлана Телешова. Для жінки нині подвійне свято, адже малюк з'явився на світ у її день народження. Подарунок від волонтерів, каже породілля, дуже символічний та особливий.
Наш тато в Збройних силах служить, і це для нас так, ну, ми такі, такі українці. <laughs> Дуже приємно, це дуже приємно. Це ще ручна робота взагалі, такий ексклюзив. Мама оцінила.
Волонтер-переселенець Микола Конобрицький розповідає, акція «Народжені у вишиванках непереможні» була започаткована у Краматорську ще у дві тисячі сімнадцятому році. Першу подарунки вручали тільки у місті. Згодом ініціативу перейняв увесь регіон. Ще пізніше акція поширилась на усю Україну. А нині доєднався й Івано-Франківськ.
В цьому році до цієї акції долучилися двадцять п'ять міст України. Тобто волонтери в двадцяти п'яти містах теж вишивають ось такі розпашоночки, такі сувеніри і дарують в пологових будинках по всій Україні на День вишиванки.
У день вишиванки у міському перинатальному центрі, каже директорка медзакладу Марія Бойко, народились троє малюків. Усі хлопчики. Однак до кінця доби очікують появи ще кількох немовлят.
Ми ще чекаємо, що у нас ще сьогодні будуть пологи. Ну і дуже тішимося будь-якому, чи хлопчику, чи дівчинці, будь-яким пологам ми дуже тішимося, ми дуже раді, що жінки у нас народжують. Це дуже важливо, щоб ті дітки, які народилися сьогодні, щоб вони стали повноцінними українцями, власне, через те, що вони будуть мати від нас, від матері, від материнського молока, власне, це всмоктування України і українськості.
Цьогоріч волонтери підготували для малечі більше тисячі вишиванок. Івано-Франківський обласний та міський перинатальні центри отримали півсотні вишитих розпашонок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».